Спочатку вмикається спектрофотометр, вмикається ноутбук і вставляється в нього флешкою з програмою. Далі запускається на робочому столі ярлик MetaSpec Pro. Заходиться під анонімусом. Якщо потрібно зняти спектр, то тут ось воно вказує, які параметри по замовченню, що він може знімати від ста дев'яноста до тисячі ста, і що перемикання лампи у нього в районі триста шістдесят — триста двадцять, ну, зазвичай триста сорок. Тому що ось він на двох лампах, і їх можна одну вимикати, одну вмикати. Ну, зазвичай він працює на двох лампах. Тут погоджуєтесь і ось обирається Wavelength Scan, якщо треба зняти весь спектр. Далі ось тут вводиться довжини хвиль. Тобто, якщо це не У Ф, то доцільно взагалі обірвати десь на триста двадцять, наприклад. Ну, а тут обривати вже в залежності від того, якого забарвлення там розчин планується. Ну, наприклад, візьмемо з вісімсот до триста двадцять. Далі тут налаштовується крок. Я зазвичай беру крок два нанометри, ну, можна налаштувати і інший. Це кількість сканувань, які підуть на один графік. Тобто на ці сканування буде одне оновлення. І чим, якщо сканувань буде недостатньо, наприклад, якийсь зразок доведеться переміряти, то доведеться заново обнулювати, тому що додати ще одне сканування, коли закінчилися ці scan times, неможливо. Треба запускати сканування заново. Тому краще задавати з запасом. Перш за все потрібно обнулити. Для цього в кювету набирається дистильована вода. Кювета виключно сантиметрова. Інші сюди просто банально не вмістяться і поміщається в кюветний відсік. Відповідно, промінь проходить через цю кювету, закриваємо кришку і натискаємо на кнопку оновлення. Вона має форму стрілочки, направленої до лінії. І запускаємо старт.
Процес не починається відразу. Спочатку апарат деякий час обдумує цей процес, а потім починає обнулювати. Відповідно, для кожної довжини хвилі, за якою буде вимірюватись, тобто в тому діапазоні, який було вказано, з кроком два нанометри, здійснюється оновлення. Коли оновлення завершується, появляється віконце, що базова лінія встановлена. Окей, і закривається. Після цього вже можна приступати до зняття спектрів. Тобто береться розчин, спектр якого буде зніматись, як завжди ним ополіскується кювета, кювета наповнюється, протирається, встановлюється в кюветний відсік, так щоб через неї проходив промінь. Кюветний відсік закривається, і ось кнопкою «Старт», вона має форму трикутника, запускається сканування. Тут зараз нуль трохи піднятий, щоб було видно, коли лінія піде хоч по нулю. І ось, як бачите, тут починає будуватись графік. А збоку, відповідно, з'являються значення. Масштаб цієї, цю, по цій осі можна рухатись за допомогою коліщатка миші. Взагалі масштаб осей налаштовується ось цією кнопкою. Тут можна задати максимум і мінімум осі поглинання. Тобто, якщо, допустимо, задамо зараз мінімум нуль, то ось графік опуститься і мінімум стане нуль. Після завершення сканування з'являється віконце, що скан завершено. Його потрібно закрити, і максимуми дуже легко знайти по цій таблиці. Також є можливим виведення даних у форматі Excel. Для цього заходиться в меню «Файл» і натискається «Export to Excel».
І ось з'являється, відповідно, документ Excel новий, в якому зняті ось ці значення. Від, оскільки це перший графік на скануванні, тому він названий A B S один. Ось тут довжина хвилі, ось тут знач-, зняті значення. Але є два нюанси. По-перше, програма записує з розділювальним знаком комою, а на даному комп'ютері Excel вважає розділювальним знаком крапку. Тобто потрібно буде замінити розділювальний знак, якщо буде хотітись побудувати графік. А по-друге, якщо оптична густина більше одинички, то він губить розділювальний знак і пише цифри підряд. Тобто треба вручну вставляти розділювальні знаки. І ось, відповідно, він записує умови, за яких все знімалося. Тобто довжини хвиль, інтервал, дати, за яких знімалось. І, відповідно, ще номер документа. Якщо ми зараз збережемо цей файл, то воно якраз його під цим номером і збереже. І можна буде тоді відкрити і подивитись теж цей графік. Також графік ще можна виводити. Для цього заходиться в меню «Файл», а потім в Print. Його просто можна зберегти тоді тут графік і таблицю. Тільки ось у нього трохи дивний формат, з яким може виникнути проблеми зі зчитуванням. пі ді еф, тобто обираємо тут кнопку друка і обере, обрати. А, тут є як картинка, тут як пі ді еф немає. І обрати друк як картинка. Воно буде створювати в форматі тіф. І ось такі воно чорно-білі графіки створює. От, отже, виводить виключно у чорно-білій формі. Тому, якщо хочеться у кольоровій формі, можна або конвертувати той формат, в якому воно зберігає, або будувати через Excel, або робити принтскрін цього. Далі існують ще й інші режими. Тобто, крім режиму сканування, Можна, наприклад, знімати просто за кількох довжин хвиль, або можна банально знімати по точках, як завжди традиційно знімається. Для того, щоб вимкнути, відповідно, закриваються всі ці програми. Excel за необхідності зберігається. Якщо не потрібно, то не зберігається. Флешка просто витягується. Там немає для неї такого меню, щоб витягнути, і банально виключається ноутбук. Кювета дістається з кюветного відсіка, миється дистильованою водою, протирається і ховається в коробочку. Ноутбук вимкнутий, закривається. Апарат потрібно закрити і кнопкою ззаді вимкнути. Після цього дістати і апарат, і ноутбук з розетки та сховати кювети у шуфляду.